Радіовистава, 25-та пісня, відхідна, шлях ти вибираєш новий. Із книги перекладів «Вежа спраглого мандрівника», поезія Григорія Сковороди. Читає автор перекладу Гнат Град. Приємного прослуховування.
Григорій Сковорода. 25-та пісня. Відхідна. Переклад Гната Града. Шлях ти вибираєш новий, їдь веселий і здоровий, хай тебе вітри гойдають, в спину лише не штурхають, і щаслива путь, всюди завжди будь. Стійкість у мандрах придасть сили, спіть кургани і могили, а слухняні вірні коні вам дороги, як долоні, і щасливий хід, як гладенький лід. Хмари шляху геть невірні, не мочіть дощі надмірні, спека хай не має рогу, місяць вказує дорогу, і щаслива путь серед ночі будь. Той твої направить ноги, хто створив землю, дороги, він у небесах літає і твій шлях благословляє. Хто у щасті вийде, той у добрі прийде. Радуйся, земле щаслива, зустрінь мужа добротлива, заздрість хай не виступає, благодать того пізнає, на щастя вінець, на добро кінець.
Театр поезії Гната Града. Радіовистави в підтримку Збройних сил України. Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Над радіовиставами працюють ідея проєкту та режисер Гнат Град, редакторка Валентина Литовченко, коректорка Наталя Савельєва. Поетичні ролі озвучують Гнат Град, Андрій Любко, Щасний, Сергій Малишко, Інна Андрійченко, Олександр та Галина Дроб'язки. Художнє оформлення Гнат Град. До нових зустрічей.